Позаду ратуші діє галерея військового однострою. Її засновник Богослав Любів зібрав тут чоботи, зброю і найголовніше костюми, які шиє сам. Усього десятки речей українських вояків різних періодів.
Тут представлені odnostroji, починаючи від молодіжних організацій «Сокіл», «Січ» і «Пласт», і кінчаючи Українською повстанською армією, все в хронологічному порядку.
Поміж реконструкціями зберігає і оригінали, але галерея на себе не заробляє, бо вхід на експозицію безкоштовний. А незмінним спонсором музею уже сім років є сам Богослав Любів.
За мої гроші все це робиться, але не хочу сказати, що люди мені не допомагають. Маю добрих друзів, які мені час від часу якусь невеличку таку зі свого бюджету суму вкинуть, і я з того можу собі дещо купити матеріалу.
Пан Богослав заробляє собі на життя і на існування галереї пошиттям історичних військових одностроїв. Свій перший костюм створив на замовлення Львівського історичного музею. Шиє просто у галереї, у комірчині позаду експозиції.